Доброго дня, шановні. Ну що ж, прийшла пора одинадцятої частини контракту по одному на кожну якість. А перед початком самих контрактів хотілося б попросити вас, якщо в когось є бажання допомогти у розвитку каналу, перейти за посилання під відео, скачати ось цю гру і зробити декілька нескладних завдань. Вся детальна інформація знаходиться в телеграмі, якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть, я завжди готовий на них відповісти. Окей, давайте переходити до контрактів. Перший контракт, як завжди, у нас Consumer Industrial. Як минулого разу мене попросили все ж таки показати калькулятор, то ось, будь ласка. У нас буде чотири скіна з колекції Inferno, три скіна з Нюка, один з каналів, один з Хавока і один з контроля. На виході ось таке величезне полотно. Найкращим результатом буде у нас А К сорок сім фіолетове баро. Хоча будь-яка колекція, що контроль, що Хавок, мене влаштує. Контрактове у нас зібрано, без лишніх слів, на три, два, один, go! Хуйня. Ну, нічого нового. <laughs> Перший у нас не зайшов, але не біда, переходимо до другого. На другий контракт у нас буде наступна картина. п'ять скінів з колекції три, два з Італії, один з банка, один з Еншента і один з кеша. Потрошку лімітуємо колекції. По результатам у нас куча процентів на повний шлак і всього-навсього не багато процентів можете порахувати самі на хороший результат. Ідеально би хотілося нарешті дістати цей аух, який мені так ні разу і не попався. Але в принципі будь-який скін з колекції кеш чи Ancient буде хорошим результатом. Трактовано зібрано без нічого. Давайте на цей раз на один, два, три. Колекція Ancient. Ага. Ну, це найкращий результат з колекції Італія. У нас всього-навсього було два скіна. Ну що ж, нас спіткало дві невдачі, прийшла пора піднімати ставки. Я вам зараз покажу наскільки. І так, у нас буде два скіна з колекції Train, один з Італії, два скіна з Даста другого, два скіна з Сейфхауса, один з Лейка і один з Хавока і один з двадцять першого року Міража. Ціна контракту вже така досить відчутна. По результатам у нас виходить скільки тут п'ятдесят відсотків на повний шлак, п'ятдесят навіть шістдесят відсотків і сорок на хороші результати. Найкращим буде, звісно ж, колекція Міраж двадцять першого року, але також ес ес гешка Гіпноз згодиться, так як неї два нуля, і Галіл з Хавока теж хорошим буде результатом, його ціна більша. Глок вісімнадцять не хотілося б, але якщо він випаде, я не ображусь. І далі би хотілося, звісно, аух, піщана буря. Ось цей контракт вже трошки сцикотно робити, так що давайте зробимо його з консолей. Ух. Ну давайте, послали наші думки до Габена, щоб дав нам хороший результат. три, два, один, го. Я натиснув. На колекцію, як завжди.
Це safe house. Як бачите, у нас сьогодні не випуск апарат крінжа, ну нічого, у нас залишилась остання спроба, одна маленька надія, один промінчик. Що ж, давайте перейдемо до нього. Контракт у нас буде мати наступний вигляд. шість скінів з колекції Danger Zone, які я накрафтив до цього. Один Shadow теж крафтив. Два з кіловата, один нуль тринадцять, один нуль двадцять шість. Один з нюка і закриваємося спек. По откаму у нас п'ятдесят з чимось відсотків на колекцію Danger Zone. Це буде приблизно мінус половина контракт. Про фосфор говорити не хочу. Кіловат все окей. Звісно ж, М-ку Black Lotus. Shadow дуже б хотілося нарешті хоч разок скрафтити АК Frontside в місті. М-ка панель управління з нюка буде сейвом, і Spectrum теж буде сейвом. Decimator буде навіть плюсиком. Що ж, все готово. По традиції я роблю таке з консолею, так як результатів багато, і вгадати буде цікаво, але на цей раз зовсім немає бажання, немає настрою, тому зробимо нам чоловіка. Давайте, готові зі мною рахувати? Починаємо. три, два, один, окуп, прилети.
Yeah, boy.
О, він прилетів. Блін, от якби я натягнув на еф ен-ку, це було б супер класно. Ай, блін, я не повірив в це. Лише один айтем. Один, три відсотки залетів. Так, нуль нуль сімдесят шість. Ну тут є переплата за флот, хороша переплата за флот, але все ж еф ен-ка цінилась би куди більше. І ось ви можете сказати, останній контракт залетів. Так, він залетів, але він приніс мені окуп незначний. Значно більше було потрачено на перших трьох контрактах. Якось ось так. Ну, тоді всім дякую за перегляд. Тиждень вийшов невдалий, так що ці-, хотілося б хоч побачити побільше лайків, побільше коментарів, щоб скрасити це невдале відео. На сьогодні дякую, побачимося в наступних відосах і не хворійте. Bye-bye.
This ain't over, this ain't over, this ain't over, this ain't over.